Вітання землякам. Дев'ятий випуск подкасту «Родом з Бердянська», «Голос БРД». Обговорюємо мовне питання в Бердянську і мовне питання взагалі в Україні. З вами вже звично Віктор, Віталій, Катерина. Вітаю вас.
Привіт.
Всім привіт.
Як вам взагалі тема, колеги?
Дуже актуальна тема і така для декого болюча.
Мені здається, що будь-який претендент на експертність в цій темі і на якийсь авторитет, от що б він в будь-якому випадку не сказав, він отримає тонну негативу в будь-якому випадку, тому немає якоїсь універсальної правильної версії. Сьогодні ми також, я думаю, в коментарях там дуже багато про себе прочитаємо, що б ми там в підсумку не сказали.
Ну, ситуація в Бердянську, вона відображує ситуацію по всьому, так, регіону, Південному Сходу і навіть, можливо, десь і столиці іноді.
Ну, я не знаю, хто як з нас пірнав там в історію, але ми можемо там, да, казати за 90-ті роки, коли ми жили, це російськомовне місто, але, ну, моє глибоке переконання, яке зараз підтверджується, російськомовне не означає, що це російське налаштоване, так?
Це взагалі нічого не означає, бо ми маємо США, яке так <laughs> колись було англійською колонією, тим паче мова залишилася, але країна виросла і стала однією з провідних в світі. І зовсім ніякого зараз відношення немає до Великої Британії. І таких прикладів вже багато, коли мова залишається, але країна розвивається далі і йде своїм незалежним самостійним шляхом.
В продовження цієї теми ми всі неодноразово чули про приклади деяких цивілізованих, розвинутих країн, які там входять в топ, у яких є там 2, 3 та 4 навіть мови державних, да, і в них не постає якогось такого дуже гострого мовного питання. То от з Росією якось тут не дуже доречне порівняння, бо жодна з цих країн, там Іспанія, Франція, там Німеччина, вона не використовує, причому так агресивно, оце от мовне питання в своїй зовнішній політиці. А росіяни завжди це якось сприймають як привід для того, щоб когось захищати, але, ну, ми всі розуміємо, що це привід для того, щоб нападати на інші країни.
А раптом, якби у нас дійсно до повномасштабного вторгнення російська була другою державною мовою, у них вже, виходить, було б мінус один привід нападати на Україну, чи як?
Ну, я думаю, що вони з приводами в них все добре, вони б знайшли інший привід, але це те, що лежить на поверхні. Один з тих факторів, який мене тривалий час дуже сильно обурював, це коли перед кожними виборами з'являлася політична сила, ну, типа ОПЗЖ, ну, там російського, там, да, з російським вектором.
І в нас в країні, у нас дуже багато там економічних, цивілізаційних, технологічних проблем. Але виходить якесь мурло там, і просто ми знаємо, що на ньому там клейма ніде ставити, але він каже, все, ми відвоюємо, відстоїмо там російську мову, захистимо її і так далі. І в нього одразу там плюс 15, 20, 30% до рейтингу, і ти розумієш, що ну все, ну наступні 5 років знову нічого не буде, і на цьому питанні просто завжди тільки гралися. І от ми догралися, в тому числі до того, що Росія так його зараз використовує.
А виходило гратися чому? Тому що людей це, мабуть, бентежило все ж таки, і ну, всі ж помічали, як така тема, вона зіштовхує лбами різні регіони країни.
Так, дуже, дуже було якби просто на цій тематиці відокремлювати свій електорат. Ну, я не хочу нікого ображати, але ну, от, в принципі, для мене оце от питання, коли я там ніколи там на українській не розговарював, да, там, і не збираюся. І мені здається, ну це тільки абсолютно тупі люди можуть цим хвалитися. Бо освічена, нормальна людина, вона може тільки жалкувати, що вона не знає якоїсь мови, що в неї немає знань там української мови, російської, ну, там, англійської, китайської. Ну а тут ти як ніби сам розписуєшся, що я от такий, що в мене ну, взагалі немає ніякої ні здібності, ні бажання, і от я не вчив і вчити не буду нічого.
Ну, я завжди погоджувалася з тезою, що ти зобов'язаний знати, володіти мовою країни, в якій ти живеш. Тим паче, якщо ти громадянин цієї країни, якщо ти в ній виріс, навіть якщо ти не так сталося, колись у Радянському Союзі її не вивчав, хоча і в Радянському Союзі українську мову вивчали в школах і вивчали гарно, то ти міг потім її вивчити, бо і телебачення українськомовне, є українськомовна література. Ти можеш нею не користуватися, не розмовляти, але ти зобов'язаний її розуміти і вміти нею говорити. Не обов'язково постійно її використовувати, зокрема в побутовому житті, але ти маєш так, за необхідності, за потреби перейти на українську. Це не має бути проблемою для тих, хто в Україні живе.
А не пам'ятаєш, ми ж робили опитування серед підписників про те, як вони вчать мову в інших. Да? І всі, хто виїхали, вони всі вивчають.
Да, причому, що ну, відстань від російської до української не така велика, да, а мови тих країн, ну, типа там Німеччини, Чехії, Польщі, якось за рік, за півтора люди вивчили.
Ну, там розуміють російську, наприклад, в Чехії розуміють російську, і я гадаю, що в Польщі в багатьох містах дуже добре розуміють українську. Але там обов'язкова умова вивчати мову, щоб знаходитись на території цієї країни. А люди хочуть перебувати далі за кордоном, і вони вимушені вивчати, і виявляється, що це реально можливо А весь цей час, поки жили в Україні, ніхто їх не змушував і дозволяли цим не займатися.
Нам же по-любому скажуть, ну от Бердянською, тим паче до повномасштабки, ви розмовляли російською. Як розмовляли?
Розмовляли, да, розмовляли. Розмовляти, звісно, важче, ніж розуміти, бо телевізор ти чуєш там увесь час, да, там новини, кіно, все це українською. І ти коли слухаєш, навіть, ну, не дуже там замислюєшся, на якій мові воно йде, на російській чи українській. І українською добре розуміли, але сказати, ну, це вже не так легко, як воно в голові може й добре звучить, але коли ти починаєш то говорити українською, такий оп, а там дуже багато проблем виходить. Треба просто практика.
Бо ми з народження думаємо цією мовою. І все ж таки, що б хто не казав, і яка б ситуація політична, не знаю, там будь-яка інша не була в країні, людині ближче буде та мова, на якій вона думає, на якій вона почала розмовляти з народження. Так, ми можемо перейти на українську, ми маємо, беззаперечно, ми маємо всі переходити на українську. Але все одно ця російська, яку ми з перших так своїх слів використовували і якій ми все одно будемо швидше за все думати, вона залишиться частиною нас, подобається нам це чи ні. Як і спільна історія з країною-агресором.
Ну, я дивлюся, про свою трансформацію персонально можу сказати. Я, в принципі, з україномовної, суржикомовної країни, і родини. Батьки із села, із Борисовки. В родині завжди розмовляють українською мовою. Ну, суржиком таким, знаєш, який от, що мені не подобалося, ті, які взагалі там якесь віддалене відношення мають до цього, завжди поправляли. Я не те, щоб цього, ну, як там стіснявся, чи що, але, ну, от, стіснявся, наприклад, да? Але, ну, така штука була. Потім вчився в школі в російськомовній, і там, ну, сталася ця зміна, плюс там же оточення, всі в Бердянську розмовляють російською мовою, але вдома, ну, в мене ж там діти, в мене доньки дивляться, слухають подкасти, вони не дадуть там збрехати. Вдома завжди тільки українською мовою. Ну, суржиком таким спілкувалися. І от двічі оцей от злам був. Я от хотів в контексті Бердянська і української мови згадати оцю історію, пам'ятаєте, коли в 2007 році кінотеатри змусили перейти на український дубляж. Ви пам'ятаєте, який тоді скандал?
Це так, було таке обурення серед людей.
Да, що в космос ніхто ходити не буде, але я сьогодні навмисно, ну, якби подивився і статистику загальноукраїнську, що цей рік був, ну, такий роком сплеску і зміни вектору в кінематографі. Таких продажів квитків ніде не було. І я тоді пам'ятаю, що через тиждень, через два спеціально також пішов в кінотеатр.
Зали, ну нічого не змінилося. Стільки було зразу галасу, скільки було невдоволення, але так нормально люди це сприйняли. Всі ходили в кінотеатр, і згодом у нас навіть іще один кінотеатр з'явився. Тобто жодної проблеми в тому, що в цілому в російськомовному місті отакі от зміни відбулися, ну в цьому проблеми взагалі не було.
Це те, про що я кажу, що ми в Бердянську чудово розуміли українську мову. Ти її, ну, можеш слухати. Наприклад, я пам'ятаю, проводив якось експеримент, коротше, дивився фільм, а там було декілька доріжок, українська і російська. І я, ну, посеред фільму перемикав цю доріжку, щоб дивитись, як людина, що поруч зі мною дивиться, реагує. Так людина навіть не помічала, коли я перемикав. Тобто настільки нам легко розуміти українську і російську, що люди в кінотеатр пішли без жодних проблем. Але якщо там згадати трошки новітню історію, згадайте, коли у нас ввели, що всі магазини мають обслуговувати українською.
Угу.
І коли ти стоїш на касі, і ти чуєш, що люди, щоб підтримати цих продавців, вони теж з ними спілкуються українською. Не всі, але от скільки я стояв, більшість намагалась теж розмовляти українською. Тобто, ну, люди позитивно це сприймали.
Та мені взагалі подобалася ця еволюційна історія, яка там розпочалася, я вважаю, в 2014 році, і ніхто так не зробив багато для розвитку української мови, напевно, як Росія. За це, звичайно, можуть накидати, але от після цього пішла мода на українське, ми почали там по-іншому дивитися на деякі речі, да? І от після 2014-го навіть в Бердянську, хай і повільно, але оцей процес еволюційної українізації, він ішов. Мені дуже подобалося це.
Ну, ішов, і навіть досі залишається дуже багато вивісок українською мовою, що навіть там росіяни вже випустили сьогодні наказ, щоб там, коротше, змінили вивіски.
Угу. Змінити, да?
Ну, Бердянськ українізувався потрошечку.
Але от завжди, коли такі якісь невдоволення, так, щодо того, що ой, ви там всі на російській розмовляєте, ви там українську не розумієте, ой, а влітку там приїжджали туристи зі Львова і їм казали, розмовляй російською, але ж давайте враховувати народ, що історія кілька століть, так, не одне століття до цього, так, була ця територія України, була в складі Російської імперії, так само, як і інша територія України була в складі Австро-Угорщини або Речі Посполитої, і там теж були певні впливи на мову.
Да. Треба враховувати контекст, да, в якому зростав.
І зараз ми помічаємо цей вплив на мову, він досі залишається. То чи треба людей тикати носом в це постійно, в те, що історично склалося? Ну, така історія. Ніхто не каже, що українська нам не потрібна, але Людям Південного Сходу треба більше часу на те, щоб перейти на українську, і треба їх заохочувати. Тут саме, я впевнена, потрібен метод пряника, і треба більше часу. І коли навколо тебе україномовне середовище, можу казати за себе, наприклад, Львів або Київ, навколо тебе люди розмовляють українською, і ти автоматично теж переходиш на українську з ними. Так поступово-поступово тобі починає це подобатися, тобі стає комфортно, і, в принципі, це не є проблемою.
А коли тебе виправляють, подобається тобі?
Мене не виправляють.
Ну і українське є різне. Є українська там літературна, да, є українська «я 10 год робила в больниці».
Це той суржик якраз, якого, може, це так починається, і головне не обламати це бажання на початку.
Мені згадується лист, який нам прислали з окупації, і коли там одна людина почула, що чоловік зараз українською мовою, там десь біля Дельмара ця ситуація, я так розумію, відбувалася, і чоловік там сказав, що я зараз піду там до моря, подихаю там повітрям. Ну, от і вона писала нам, що завжди розмовляла російською мовою, але зараз українська мова в окупованому Бердянську — це прямо такий там розряд блискавки.
І знаєте, ти сказав щодо того, що завдяки Росії ми зараз активно так переходимо на українську. Бо коли в тебе відбирають, коли тобі забороняють, то ти всупереч всьому тепер хочеш використовувати українську, ти хочеш слухати українську музику, ти хочеш розмовляти українською, читати українську літературу і як не можна далі триматися від російськомовного контенту.
І от, да, про контент якраз хотів згадати. От ми на офісі, ми ж розмовляємо часто російською, так? Але от чомусь ти не можеш уже слухати пісні російською, це я про себе кажу. І мені дуже неприємно, коли фільми, які там є на якихось стрімінгових сервісах, у них є тільки російський переклад. Оце от, ну, от прям, не знаю, оце тригерить дуже сильно.
Ну, я вважаю, що це і є перші кроки. Спочатку, можливо, українці не всі перейдуть на українську розмовну, але хоча б перестати слухати російську музику, дивитися фільми російською.
Причому це внутрішнє якесь іде таке бажання, да?
Так.
Ну, не те, що
Відторгнення російської там, де це можливо.
ти себе змушуєш, там, да? Але от, ну, пісню взагалі, ну, ти не можеш жодну там не прослухати, не дослухати, не хочеш.
І це не складно.
Навіть ті, які там з дитинства пам'ятаєш, які там якісь там під перші почуття якісь були, там якісь мідлячки, якісь такі просто там ритми подобалися, і ти навіть їх не можеш зараз слухати.
Ну да, і навіть меню в гаджетах в мене вже українською, там Windows, Mac OS теж українською. І це, ну, в Бердянську воно було все російською. А зараз українською, бо, ну, мені так зручніше, так якось тепліше.
Так, хочеться наповнювати себе українським.
Ну, а як взагалі думаєте, ну, от українська мова – це от показник того, що це людина перед тобою точно нормальна?
Мова не є, мені здається, показником людяності і якихось особистих якостей.
А як попи Московського патріархату гарно розмовляють українською?
Як наші колаборанти гарно співали українські пісні, у вишиванках ходили із прапорами на День Незалежності. Ну, і що?
Гринкевичі і подібні їм типи також, я думаю, набагато краще знають українську мову там, ніж ми, ніж наші там друзі, знайомі.
Скільки людей-зрадників виявилося серед Служби безпеки України, серед силових структур, правоохоронців, серед політиків, депутатів. Оці всі Балицькі, вони ж не просто так з'явилися, але вони 100% гарно володіють українською мовою.
Да, ну мова – це більш складна і універсальна така матерія. Да. Мені здається, що жодне там розпорядження чиновників, депутатів, воно не, ну, якби не здатне якось вплинути на цей процес, да, там, що ти хочеш щось вивчати, чи хочеш пізнавати культуру, да.
Якщо ми хочемо, щоб люди перестали говорити російською, а не просто уйшли в підпілля і розмовляли там тишком-нишком вдома, коли ніхто не чує. Ми ж хочемо, щоб люди за своїм бажанням переходили на українську, щоб їм це подобалося, давайте заохочувати.
Да, щоб вони кайфували від цього, так. Коли ти робиш те, що тобі подобається, тоді ж тебе і краще виходить, а не коли тебе тюкають.
Ну, наскільки важко вам було переходити на українську? Ми ж то російською спілкуємося, ну, відсотків 70, мабуть.
Да, ну дивися, був же закон, що потрібно там всі медіа, вони мали перейти на українську мову до 24-го року. Да? У нас частина на брд24 була контенту україномовним, частина російськомовним, і це, ну, я там на свою адресу сприймаю. Я не хотів, да, там виглядати вже дуже неякісним чи що. Я там посилював свої навички, свої скіли в українській мові. Я перейшов на україномовний контент і знайшов для себе, до речі, багато чого цікавого, історичного, спортивного і так далі. Я потім залучався до коментаторства спортивних змагань і також українською мовою, і мені почало заходити. От я тобі чесно не можу сказати, що це війна там, ну, от, головним чином вплинула на те, що там я тепер себе вважаю більш україномовним, ніж російськомовним, там, да, і набагато частіше використовую саме українську мову. Чи просто от я йшов до цього також еволюційно, ну, не можу сказати, але, ну, я в будь-якому випадку в нашій роботі точно переходив в побуті. Ну, також, зважаючи на те, що в Бердянську все більше людей починало балакати українською мовою, та от десь би стрельнуло в якийсь день, напевно, також прийшов би. А от ми ж в будь-якому випадку завжди мріємо про те, що повертаємося в Бердянськ. Я думаю, що я З деякими людьми буду точно українською мовою спілкуватися.
Виключно.
Виключно.
Я знаю людей, з якими я буду вітатися «Слава Україні!» і тільки так, бо я знаю їхню позицію.
А я думаю, що всі ті, хто думає, що вони, якщо повернуться до Бердянську, будуть розмовляти українською, то це може бути там деякий час, а потім все повернеться на круги своя і знову почнуть розмовляти російською. Бо думаєш ти російською.
І все ж таки, враховуючи вік, так, ну вже там, ну, не половина, трохи менше життя, але була російськомовна. І тому, мені здається, зараз дуже важливо, щоб освіта була українською, і садочки, і школи, університет, тим паче, ну, університет так вже було, я пам'ятаю по собі, щоб дитина зростала українськомовною, тому що треба постійно знаходитись в цьому українськомовному середовищі, щоб не було мінімальний відсоток цього російського, так, слова, я вважаю. І я б хотіла, щоб моя дитина не користувалася російською.
Це ви уявляєте, скільки взагалі росіянам треба було гівна зробити отак по світу, да? Щоб зараз навіть їх мова отак от, вона одразу якісь такі спогади неприємні, асоціації викликала, з якоюсь жорстокістю, з кров'ю, так.
Якщо ми зараз перейдемо всі на українську, хоча б відсотків на 70, то я думаю, що десь за два покоління вже Україна може стати повністю українськомовна.
Але ті, хто думають як українці, але спілкуються російською мовою, вони не повинні якогось там дискомфорту також відчувати, да?
Так, звісно.
Що не повинні думати, що на них хтось там не так дивиться чи сумнівається в їхній позиції.
Не можна ламати людину, бо ми тоді будемо такі самі, як і
Да, і мені оце от найбільше хотілося що донести сьогоднішнім подкастом.
Я витратив 2 години на прослуховування деяких документальних фільмів і зрозумів, що поки ми собі просто жили, просто там, да, думали про майбутнє, а Росія в цей час думала про те, як нас захопити. Сюди, коли вони там через пропаганду, через новини, коли зрозуміли, що новини не дуже у нас дивляться через серіали російськомовні їхні, і вони там з 2014 року дуже багато коштів вклали в наше інфополе, в церкву, через котру вони пропагандували російський мір. Ми розвивалися і жили, і ніхто не міг подумати, що хтось тут поруч готує на тебе напад. В цьому була...
Ну, я, чесно кажучи, ну от з 2014 року я вже точно для себе там розумів, що Росія використовує мову як зброю, але от Я більше думав, що це от вона як вплив намагається використати, знаєш. Я не думав, що це може стати якимось приводом для отакої от кривавої бойни, для того, щоб просто, причому саме російськомовні, да, там міста України, вони просто як от катком по ним проїхалися, і вони ж найбільше постраждали.
От ще одна.
І це до того, Катерина, що ти казала, а якби там не мовне питання, та ну придумали б інший привід. Тобто, ну це дійсно просто отак от, їм і своя мова там, ну не дуже цікава. Але от як привід для того, щоб вирішувати свої там якісь фантазії, там свої геополітичні питання, як вони кажуть, ну мова для них зараз це ідеально підходить.
Але цей факт, що саме російськомовні регіони, міста найбільше постраждали від вторгнення, від окупантів, це ще один аргумент тим, хто каже, що ви своєю російською мовою привели війну.
Да.
Ну, мабуть, всі зустрічали таких людей, або такі коментарі.
Да, я точно зустрічав.
Це ви винні у війні, тому що ви розмовляли російською мовою. Всі мають пам'ятати, хто ворог, і що в нього свої імперіалістичні амбіції, свої давно намічені плани. І давайте мухи окремо, котлети окремо, і коридор сухопутний на Крим потрібен, хоч там на якій мові будуть розмовляти люди.
Та там же не тільки мова про сухопутний коридор, там нещодавно читав про те, що вони хочуть повернути жемчужину Харків у рідну гавань. Про що взагалі вони?
Та ну у них, якщо зараз там розмови і про інші країни, все, що вони не називають, здається, просто отак глобус інколи крутять на якусь країну там, куди попаде, ну все вони, і колишні країни соцтабору хочуть, і, ну, звичайно, там плюс-мінус, я думаю, 5-10 років там буде Прибалтика, Казахстан також під ударом.
А я хотів ще, ну, згадати, запитати. От, Віктор, у нас от є Одеса, да, вона дуже схожа на Бердянськ, і тобі пощастило цілий рік пропрацювати на Новій пошті, де ти мав обслуговувати людей українською мовою.
Угу. Так.
Ти можеш розповісти, яка була реакція? Бо ми знаємо аудиторію, інтернет-аудиторію, які вони, що вони, а отаку офлайн-аудиторію, ну, не дуже знаємо.
Слухай, були поодинокі випадки якоїсь дивної реакції, ну, це от розговаривати там на нормальному язикі, це були від людей 60+. Це було небагато. І з того, наскільки я там зумів зрозуміти одеситів, то от вони такі, що не треба нас чіпати саме за російський язик, але основна їх частина, ну там, я не знаю, не можу там у відсотках казати, але майже всі, вони такі, що нам тут Росія не потрібна. Вони класно собі там співпрацюють, вони їздять там в Європу, вони не хочуть стати частиною цієї підсанкційної закритої країни, вони це добре розуміють. Одесити, ну, вони люди там з високим інтелектом. Тобто вони якби Не хочуть особливо там, знаєш, переходити на українську мову, бо це, типа...
Дискомфорт такий якийсь побутовий.
Ну, да, їм не хочеться напрягатися. От воно курортне місто, знаєш, оцей наліт, він відчувається, да, але вони для себе зробили вже вибір, я тобі чесно кажу. І я ж не жив уже в оцей період, коли масові обстріли прямо пішли. І зараз, я думаю, враховуючи ті втрати, які там є у одеситів, там, зараз, ну, я думаю, ці процеси ще більш поглиблюються. Нема там якоїсь критичної маси, яка б хотіла жити в Росії.
Ну, а клієнти, вони тобі відповідали якою мовою, коли ти ж до них там добрий день.
В більшості, напевно, російською. Але, ну, от чітка градація по віку є. Ну, тобто молоді люди, там десь до 40 років, українською мовою, українською без проблем. Інша частина, ну, там російською мовою розмовляють, але, ну, типа, їх ніяк це не збуджує, не тригерить те, що з ними спілкуються українською. Це, я ж кажу, виключно поодинокі випадки, здається, 2 чи 3 таких було за рік. От саме десь там 60 плюс жінка і 2 чоловіка, здається. І причому цікава була реакція тих людей, які були поруч. Ну, ти ж продовжуєш спілкуватися українською мовою. Там. І люди, які стояли поруч, ну, їм ще ж потрібно, їм не потрібен цей конфлікт, їм потрібно поскоріше там за свої вже посилки забрати. І вони якраз займали позицію працівників Нової пошти і конкретно в даних випадках мою позицію.
Взагалі дивно, що росіяни так хочуть нам нав'язати свою мову, враховуючи, що вона з'явилася пізніше, ніж взагалі Україна, не те, що Росія.
Та ну вони взагалі ж то кажуть, що ні України немає, ні української мови, це просто якесь там плюс-мінус нареччя, якесь їхнє вологодське там чи ще щось.
А науковці кажуть, що російська мова з'явилася внаслідок взаємодії церковнослов'янської мови, тобто так релігійної, зі східнослов'янської в Києві. Тобто навіть російська мова народилася в Україні.
Якщо брати там Бердянськ, то ну, і українську мову, да, здавалось би, там русскоязичне місто, всі говорять на русском. Але ви згадайте цю біль, коли окупанти почали зрізати м'який знак на в'їздах, на альтанці. Оце реально, тобто, ну це ж українське слово, якщо ви такі всі русскоязичні, чого ви там, да, про це сумуєте? Але от цей м'який знак, він навіть якимось таким символом став, що, типу, український Бердянськ, наш Бердянськ.
Та були ж у нас люди, які розмовляли українською, і вони чудово вливалися в нашу бердянську атмосферу, той же всім відомий Степан Гирилів, який просто прикрашав місто своєю українською мовою.
Мені б хотілося в коментарях побачити думки бердянців, наскільки зараз збільшився обсяг використання української мови у них в побуті, на роботі, чи думають вони українською мовою. І найголовніше питання, напевно, чи взагалі оцей тут мовний аспект, мовне питання, воно варте того, щоб на ньому постійно там сваритися і щоб воно викликало дуже часто такі суспільні резонансні скандали.
А мені б хотілося, щоб українці, які менше відчувають на собі так оцей відбиток російського військового чобота, менше звинувачували жителів півдня та сходу в російськомовності, а допомагали нам переходити на українську, підтримували нас, не цькували, а просто приймали з нашими спробами і помилками.
А я б хотів би попросити тих людей, котрі виїхали за кордон, щоб вони спілкувалися українською, щоб себе одразу відділяти перед іншими від росіян.
Добре, до побачення, до зустрічі в ефірі.
Ти поїхав за кордон розмовляти українською. <laughs>
До зустрічі на brd24.